Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу зняти ролик невеличкий. Як ми додаємо корма сім'ям, яких недостатньо. От десь 3 неділі назад кинули їм рамочку отаку. От, бачимо, що вони з'їли. Знизу не дивимося, як там вони з'їли чи не з'їли. Ну і вирішили зверху ще поставити одну. А ну, Віталій, показує, як ми це робимо. Бери рамочку, продирай. Ти хочеш знімати? На, знімай. На, тримай, тако знімай. Тут то знімай, тут то тримай. <clears throat> От вони тут лежать так, трошки як забагато, чуть димку їм, щоб вони поховалися. Посередині, де клуб, проколюємо ще дирочку, потім вони її зароблять. Отак. Отак. Ну і таку рамку ми їм додаємо. Значить, брусок до бруска верхнього. Тут у нас є роздільники, соответственно, тих 12 мм там є видержка, і от зверху ложимо. Щось трошки вийшло довгий цей. Все. Потім накриваємо знов пленочкою. Накриваємо потолочиною. І отак до обльоту, де можна було ці рамки вже поставити вертикально, вони забезпечені. Як мінімум це на місяць. Я думаю, що набагато краще давати так рамки з медом, чим давати канді. А ви що думаєте, друзі? Пишіть в коментарях. Дякую за увагу.